30 серпня. Море на місці. В Одесі дуже багато людей, туристів. На пляжах дуже людно. На Ланжероні взагалі був поток. Це Отрада. Один із найкращих великих пляжів Одеси. Дуже багато людей в морі. Вода тепла, десь 23, може 24. І щось фактично весь пляж заставлений шезлонгами, шатрами та іншим. Ну, народ так дуже майстерно пригає на волнах, на хвилях, сальто, перевороти. Це все відпочиваючі, це все гості міста. Небагато місцевих на цьому пляжі зараз. Але дуже багато людей і дуже багато шезлонгів. Ну, сезон в цьому році в Одесі фактично як був в мирні часи. Вогонь. Інакше не можу сказати. Вже якось я забув, як це виглядає, коли на пляжі нема де впасти. Ось так це виглядає. Це вже кінець серпня. На цьому тижні погода трохи погіршилась. І зараз ви можете бачити, що небо таке сіреньке, хмарно, але над містом піднялася хмара, світить сонечко і припікає дуже сильно. Так взагалі температура десь 27-28, але на сонці воно там набагато більше, набагато спекотніше. Були пару днів дощі, ну, взагалі тиждень такий середнячковий. Але ну, так в серпні буває дуже часто, коли десь після 25-го, от одразу після Дня Незалежності, температура падає і погода погіршується.
Але щось на наступному тижні мають такі умови змінитися в кращу сторону, буде знову жарко, буде знову 30, і літо буде продовжуватися. Ну, щонайменше ще тиждень. Я думаю, що є всі шанси, що вересень буде взагалі весь теплий. Або навіть спекотний. Ну, в морі просто, просто шалена купа людей. Всі розважаються на хвилях. Акробати. Акробати, українські акробати розважаються. Ну так. Бачите, яка синь над селищем Петровського. Її, може, перейменували якось. Купір. Пітер під містом. Але картинка приємна. Хмарочоси на фоні зелених схилів. Ну, просто кайфово. Просто кайфово. Хай буде літо ще як можна довше. Хай буде тепла водичка. Акробати в хвилях. Шезлонги. Прибутки одеських готелів, ресторанів та інших закладів. Такі справи. Ще є час приїхати і кайфанути.